Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Вмощуйтесь зручненько. Зараз я розповім вам казочку. Це віршик, який я написав в дев'яносто четвертому році. Написав його е, після розвалу Радянського Союзу і не міг знати, як воно буде зараз, тридцять років по тому. Тому будь-які історичні паралелі або е, якщо вам видасться, що той чи інший політичний діяч є схожим на персонажів цієї баєчки, то мушу вам сказати, що все це абсолютно безпідставно, тому що звідки ж я міг знати, як воно буде через тридцять років. Отже, слухайте. Віршик називається «Свиноферма». Сікачі живуть на волі, а на фермі свині. Дуже тлусті, але кволі, від неволі сині. Ні, не сині, а рожеві, каже сивочолий. Ковбаса була дешева, і не був я кволий. Добре свиням там було, щедро годували, сонце влітку не пекло, в хліві зимували. Та біда була одна: коли підростали, їх на м'ясокомбінат миттю відправляли. А були ще серед них кабани письменні, з них виходили чудові сибірські пельмені. Пільгу особливу мав виробничий клас. Він почесно потрапляв до сухих ковбас. Як вода текли роки, наростало м'ясо, запашні окороки, сало і ковбаси. Цього добра було в достатку. Свинині весь район радів. Та сталось так, що на світанку в село старий Сікач забрів. А там одній свині приснилось, що всіх на бійню повезли. Життя для неї вже скінчилось, а далі пекло і козли. І заволала диким криком, Сікач на поміч поспішив. Одним ударом свого ікла трухляві двері розкришив, і свині вирвались на волю. Аби життя їм вберегти, Сікач повів їх за собою. До лісу треба дотягти. На диво не було погоні. Товстий хазяїн міцно спав. «Ура! Ми вирвались з полону!» – кабан захоплено кричав. «Тепер нам море по копита! Небесна манна всюди там! По хвилях будемо ходити, мов мій кумир гіпопотам!»
Але Сікач суворо хрюкнув. Мовчи, радіти рано ще. Почують і з рушниці цюкнуть, і куля груди розтовче. І він довів свиней до лісу. Та лиш тоді звелів сідати. Втомились свині, хочуть їсти. Сікач же хоче щось сказати. Увага! Рох! Тепер ви вільні. Ви входите в нове буття. Жили віками дикі свині, і все було в них до пуття. Отож я маю вас навчити законам стадного життя. Отак ви маєте чинити. Назад немає вороття. На волі дуже добре жити. Ніхто на бійню не жене. Це не в свинарнику сидіти, і ліс, і поле все твоє. Свобода мудрості навчає і свіжий подих нам дає. Невдовзі кожен з вас узнає, як свіжа кров у серці б'є. Але свобода є свобода. Вона багато нам дає, та часом все і забирає. У лісі водиться чимало голодних, сильних хижаків, і свині часом потрапляли у зуби до страшних вовків. А ще сюди заходять люди, несуть рушниці за плечима. Оті дістануть тебе всюди, куди подивляться очима. Щоб вижити, вожак потрібен. Він буде стадо захищати. І кожний слухати повинен усе, що буде він казати. Виконувати це сумлінно. І так постійно має бути, бо без такої дисципліни про спокій можете забути. Свині закувікали, рильця підняли, голосно базікали, лемент здійняли. Нащо нам начальники, вожаки жорстокі, навіть прибиральники забирали спокій, частували досхочу батогами тіло, а тепер ще й сікачу влади закортіло. Нащо ж вивів із тенет на оцей майдан? Раптом скочив наперед молодий кабан. Рохкав пафосно той хряк, знав, як вести стадо, але був немов чиряк, мов криве свічадо, всюди тикав п'ятачок, міг перекричати, і як майстер балачок він любив повчати. Нам якісь там сікачі зовсім не потрібні, бо ми вільні втікачі, свині всі тут рівні.
Сікач на нього подивився, але нічого не сказав. Усякого він надивився, багато дечого зазнав, і поки свині всі раділи, за ними тихо йшов услід. Вони греблися, спали, їли і дбали тільки про обід. Та забрела товста свинюка з колегою далеко в ліс, а вовк давно уже пронюхав, на те у нього хижий ніс. Одна з них тільки лиш прибігла. Задерли, там страшні вовки, у них такі здорові ікла, усіх заріжуть залюбки. Відразу гвалт страшний щинився. Свиней спіткав великий жах. Кувікав кожен і крутився, неначе налетів на цвях. Лише Сікач стояв тихенько. Повітря нюхав, прислухався. Мабуть, вовки уже близенько. Він час від часу повертався. Від страху свині вкупу збились. Стоять ні мертві, ні живі. Десь там кущі заворушились. Кабанчик гепнув на живіт. І раптом ой! Страшний вовчисько несеться прямо на свиней. Голодна паща зовсім близько. Жахливий погляд злих очей. Зненацька високо в повітря наш сіроманець підлетів. Упав на землю, а по вітру уже й дух його свистів. Дивились свині мимоволі, як тяжко другий вовк конав. Тим часом наш Сікач поволі від крові ікла витирав. І свині дружно закричали: «Нехай в нас буде президент! Потрібне сильне нам начало, Сікач єдиний претендент». Кабан лиш мовив обережно: «Давайте будем обирати. Старому віддамо належне, але й мене не забувати». Сікач на нього подивився, а потім мовив: «Любий мій, ну що ж, як я не помилився, ти викликав мене на бій?» Кабан від страху затрусився. «Шановний, я сказав це з дуру. Сікач найкращий. Я негайно зніму свою кандидатуру». Відтоді зажили спокійно. Уже ніхто з них не кричав. Закінчилось життя стихійне, Сікач усьому їх навчав. Отак і осінь наступила, а там і лютая зима. Холодну землю снігом вкрила, а хліва теплого нема.
І стало важко тоді свиням під снігом жолоді шукати. Чого ми мерзнути повинні, якби це нам раніше знати? А скрізь вовки голодні ходять і грізно виють по ночах, своїми співами наводять на свинське стадо лютий жах. А тут нове спіткало лихо. Хто був найслабший, помирав. Голодна смерть підкралась тихо, коли ніхто й не чекав. І свині не втримали, стали нарікати, і старого сікача стали проклинати. Нащо ти нас випустив? Там нас годували, і вовків там не було, в хліві зимували. Ми були всі впевнені в завтрашньому дні. Нас ніхто там не чіпав, поки молоді. Якщо хто там і хворів, його лікували. У свинарнику ніколи свині не здихали. Перед м'ясокомбінатом ми були всі рівні. Кожен мав там помирати. Та жили спокійно. Дивиться на них Сікач. Нічого робити. Тих, хто обирає харч, має відпустити. Повернулося в свинарник більше половини. Зустрічає господарник начебто гостинно. Добрий день вам, дорогенькі! Дуже добре, що прийшли. Тільки щось ви всі худенькі. Де ж так довго ви були? Ой, мабуть, ви зголодніли. Зараз я вам їсти дам. Свині рохкали, раділи, більш не вірим сікачам. Досхочу вони поїли, відігрілися в хлівах, животи свої наїли на дешевих на хлібах. Стіни та замки надійні, та ж і свині не козли. Через місяць їх на бійню геть усіх і завезли. Бо хазяїн так міркує. Я роблю це неохоче. Хто свободи раз скуштує, жить в свинарнику не схоче. От вам і вся казочка, дітки. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а хто хоче мене підтримати фінансово, будь ласка, там вказано рахунок. Тому що зі світу по нитці, а голому сорочка. Отже, на добраніч. Солодких вам снів. До побачення.